Ваш домашній бюджет буде в скрині. Якщо у вас буде такі дві одиниці, це у нас два в одному. Дуже гарно продаємо з начала цього року. Не знаю, для чого монокуляр, ну цей гаджет я догадуюсь. Це у нас алкотестер, дуже гарно продаємо. Це топ товари, які відкрили в цьому році. Дуже гарно продали, дуже багато продаємо. Алкотестер універсальний, працює від батарейок за саму кращу ціну. І знаєте що? В основному беруть його в комплекті з монокуляром. Або монокуляр, або бінокль. Це все в комплекті. Все в комплекті продається, можна брати поштучно. Ну, щось люди замовляють після цього року комплект. Тобто дві одиниці за ціною одного на сайті 100 гривень com.ua. Цей набір зекономить ваш бюджет разів 500, повірте мені. Якщо у вас нема такого, то придбайте. Сама краща ціна на сайті 100 гривень com.ua, ще безкоштовна доставка по всій Україні. Всім гарного дня!